Усім привіт! І з вами знову Катерина Руденко, і ви знову дивитесь «Кам'янчан дратує». Мене неймовірно бісить, коли я вдягаю білі кросівки і починається дощ. Я думаю, що це база, і це бісить не тільки мене. А що бісить наших учителів? Сьогодні ми будемо за лаштунками у вчительки мікрорайону нашого жительки. Більшість нинішніх учительських бісячок пов'язані з онлайн-навчанням та війною. Це звучить банально, але деякі з них насправді неочевидні.
Ну, найбільше дратує зараз дуже велика кількість з початком війни. Донори, міжнародні організації дають можливість працювати з дітьми комплексно. Вони пропонують дуже велику кількість курсів, які треба проводити комплексно з одним і тим же учнем для того, щоб доводити їх до кінця. Це там курси з навчання соціально-емоційних навичок, це нещодавно минулорічний був курс «Енергія твого майбутнього». І ці такі курси, які розвивають soft skills у дітей, вони мають проводитися комплексно через сирени, через графік роботи дітей, коли вони виходять сюди, тому що ми через маленьке укриття ми максимальну кількість дітей виводимо, але у нас немає такого, що діти виходять цілий тиждень. Тому через це дуже важко проводити ці комплексні курси. І виходить, що або ми проводимо повністю, і якщо це має займати 2-3 місяці, то ми розтягуємо це на весь рік, або навіть я там пройшла цей курс, я можу дати дітям ці знання, але я не можу цього зробити, і курс виходить, або він взагалі не викладається, або викладається тільки на початку.
Онлайн-навчання дратує деяких учителів і із цілком логічних причин.
Мене дратує онлайн-навчання для дітей середньої ланки, бо я викладаю в старших класах і в середній ланці, то, звісно, що онлайн-навчання розраховано для дитини старшокласника, для самодисциплінованого учня, який знає, що йому потрібно, навіщо це потрібно. Важче, звісно, з меншими дітьми. Такі моменти, як вже кінець уроку, вже вправу, наприклад, виконуємо, останнє речення з вправи, запитуєш учня: вибачте, я загубився, а яка сторінка? <laughs> То, звісно, <laughs> такі нюанси є, і це свідчить про те, що дитина навіть не відкривала. Ну, це поодинокі випадки, але вони присутні в досвіді <laughs> нашої роботи. Не працює камера, немає мікрофону, немає зв'язку в мене, слабенький інтернет. Класична схема для кожного учня на онлайн-навчанні. Хто не хоче працювати, хто не хоче вчитися, хто не хоче відповідати, то щось не працює, щось не ладиться з інтернетом.
Настав час зізнатись, що за фахом я викладач. Я протягом кількох років займаюся репетиторством в онлайн-режимі, і пані Олена ніби з язика зняла. Якщо це відео дивиться хтось із учнів, то знайте, вчителям неприємно говорити із чорним екраном. Для нас важливий зоровий контакт і full attention від учнів. А ми рушаємо далі.
Дратує безкінечні інновації, особливо нині, тому що зараз Ну, звісно, що всі ми у стресовій ситуації, діти, і вчителі, і батьки. І я так думаю, що деякі інновації недоречні. Зараз дуже багато вчителів не повністю розібралися із оцінюванням нової української школи. І зараз стало більше запитань, аніж відповідей. І, безумовно, головне для чого?
А що не так із оцінюванням? Яке воно? Просто я, наприклад, не знаю.
Нині я вам хочу сказати, що з літа я намагаюся зрозуміти, як оцінювати дітей, які зараз у нас у сьомому класі. От починаються, ну, вони вже в сьомому класі. І от там деякі зміни, що те треба ставити, те не треба ставити. Для багатьох учителів зараз незрозуміло взагалі, для чого оці зміни такі суттєві. Це по-перше. По-друге, переглянула вже кілька семінарів, кілька конференцій було, і якщо подивитись на відгуки, то там вчителі України обурюються, що навіть після перегляду цих семінарів стало більше запитань, аніж відповідей. Тобто конкретно не пояснили і більше заплутали.
Насправді, ще будучи ученицею у 2020 році, я не розуміла оцих рівнів замість оцінок за 12-бальною шкалою. Зараз мені взагалі страшно уявити, що вони там напридумували. Хотілося б показати вам іще трохи сумних, але базованих бісячок.
Через те, що у нас невелика кількість місць в укритті, діти виходять дуже мало разів, і саме спілкування онлайн, це мене, напевно, те, що більше всього може дратувати.
Угу.
Хочеться більшого спілкування саме очно. Так як діти, ну, приходять дуже мало часу тут в навчальному закладі, ну, то, напевно, це єдине, що мене більше всього турбує.
Знаєте, велика кількість паперової роботи. Зараз живемо в такий час, що дітей бачимо не так часто, як хотілося б, і нема можливості проводити багато заходів, тому що у нас змішане навчання. Тому, а паперової роботи менше не стало. Хоча електронні журнали з'явилися, тепер з'явились і електронний журнал, і трошки паперового журналу. Тож паперової роботи менше не стало, а спілкування з дітьми стало, на жаль, менше. Після робочий час ти проводиш в паперах, тому що все ж таки, коли є діти, то ти насолоджуєшся процесом спілкування з дітьми і навчання, а вже паперову роботу відкладаєш трохи на потім.
Угу. Угу. У моїй роботі найбільше мене дратує це зміна у суспільстві взагалі відношення до вчительської праці. Повне знецінення, тому що люди вважають, що вчитель лише надає освітні послуги.
А ми робимо набагато більше, <laughs> ніж оці послуги. Тому що більшість вчителів просто вкладають душу, проводять от все життя, звикають до тих дітей, все пропускають через себе. Дуже часто навіть свої діти десь там в помічниках, на уроках, після уроків, на вихідних, для того, щоб все добре організувати. Тобто ми віддаємо частину свого життя, частину своєї душі. Це зовсім, це не тільки, звичайно, надання освітніх послуг. І, звичайно, що також хотіла сказати, що дуже обурює, що дуже-дуже боляче, це перекладання повної відповідальності на школу за освіту і виховання дитини. І повне зняття відповідальності з батьків.
Це, на жаль, теж база. Людей, які не поважають вчительську роботу, вистачає. І з цим нічого не поробиш, варто тільки змиритись. А на десерт у нас бібліотекарка, якій теж було про що розповісти.
І мене не влаштовує те, що от зараз якось спрямування таке, що не виховуємо ми патріотів. Тому що от підручник «Громадянська освіта» ми цього року почали отримувати для 5-7 класів в рамках нової програми НУШ. От, я почала знайомитися з цими підручниками, і в мене склалося таке враження, що історія України якось розчиняється у всесвітній історії. Тобто вона тепер є часткою такою, начебто і не дуже вже й значною. Раніше була окрема історія України, і робився акцент саме на історію України, виховувалися таким чином патріоти. А тепер це називається «Україна і світ. Громадянська освіта». Ну, якось це розчиняє нашу історію. Патріоти, на мою думку, повинні виховувати саме окремо на історію України. Діти стали менше читати, це об'єктивно, тому що, ну, то ви ж розумієте, що спочатку ковід, тепер війна, тому ми, ну, бачимо реальність. Діти читають значно менше і приходять до бібліотеки значно рідше, ніж це було раніше. З тієї причини, що вони взагалі-то і в школі знаходяться не кожного дня з об'єктивних причин, тому що укриття не дозволяє їм навчатися кожного дня офлайн. Тому хотілося, щоб діти більше читали.
Я очікувала почути про балуваних дітей, але насправді сучасних учителів цікавить та турбує зовсім інше. Вони зізнаються, що учнів дуже люблять і хотіли би проводити більше часу із ними. Це було дійсно приємно чути і хотілося б побажати учителям терпіння та наснаги. На цьому наш учительський бісячий парад завершується. А ви пишіть у коментарях, що дратує вас, і підписуйтесь на міську інформаційну службу, щоб не пропустити наступні бісячки. До нових зустрічей!